двадцять дев'ять бойових зіткнень відбулося між силами оборони України та окупантами у Донецькій області. Найгарячішими напрямками фронту, за даними Генерального штабу Збройних сил України, лишаються Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський. Росіяни намагалися вести наступальні дії та успіху не мали. Водночас на Запорізькому і Херсонському напрямках війська противника обороняються і, намагаючись не допустити просування українських військ, завдають авіаційних ударів, зокрема в районах Оріхова, Новоданилівки та Роботиного Запорізької області. Тим часом українська авіація завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження живої сили противника, підрозділи ракетних військ та артилерії вразили три райони зосередження особового складу та військової техніки росіян. Окупанти зазнають великих втрат у живій силі і техніці, зазначають у Генеральному штабі Збройних сил України.
Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Харитоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, скажіть, будь ласка, чи відчули ви якусь зміну ситуації на лінії фронту по можливості інтенсивності бойових дій, от в зв'язку з тим, що ми останні півтори доби спостерігали у Росії?
Можна говорити про те, що це, ну, завдало такого відчутного удару, скажімо, по їхньому е, морально-психологічному стану, е, тому що вчора втрати росіян на нашому напрямку, вони були дуже значні, скажімо так, саме втрати в живій силі, втрати в техніці в тому числі. Тобто видно, що такі е, речі, які стаються, а це закономірно, що вони стаються у росіян, видно, що вони дуже сильно впливають на їхній бойовий дух.
Пане Харитоне, наскільки сьогодні вагнерівці присутні в активних бойових діях на сході України?
Ми більше спостерігаємо їхні регулярні війська, мобіків, зрозуміло. Вчора, ну, скажімо так, вчора, вчора ми, звичайно, там не питали, звідки ти, як тебе звуть, коли утилізували русню. Але я думаю, що оскільки їм було віддано наказ повертатися в їхні табори, то можливо, що вони будуть проходити якісь там свої певні злагодження перед тим, як зайти назад на, на наш напрямок, наприклад, або на інші напрямки.
А скажіть, будь ласка, якщо порівнювати напрямки, на яких присутні бійці бригади «Рубіж», зокрема схід, південь, найгарячіше, найінтенсивніші бойові боєзіткнення, де фіксуються? Бійці взагалі, ну, якщо вони діляться і говорять про, скажімо, ось боєзіткнення та про те, як діють окупанти, кидаючи свої сили і резерви в бій, де жорсткіше, де безглуздіше відбувається бій?
На східному напрямку, напрямок Бахмуту, я б сказав, що там досить інтенсивні бої, досить активно продовжуємо зачищати їхні позиції, відбувається просування вперед, звичайно ж. Але, скажімо так, значні просування відбуваються в тому напрямку, де оперативно вперед можна наступати, можна наступати повним фронтом для того, щоб, знаєте, не, не відкривати свої фланги. От таким чином.
А якщо говорити про тактику зараз ворога, чи спостерігаєте ви якісь зміни у тому, як вони ведуть бойові дії?
Ну, особливих змін ми не спостерігаємо, вони продовжують активно застосовувати артилерію. Видно, що е, вони перейшли до більш е, оборонних дій, е, зокрема на нашому напрямку, але незважаючи на це, е, досить значну небезпеку становить е, їхня авіація, керовані авіабомби, е, ну так, турбують. Е, і, звичайно, застосування е, дистанційного мінування. Також, от саме зараз, коли, скажімо, у нас відбуваються наступальні дії, коли ми можемо маневрувати, то, ну, міни становлять таку досить значну небезпеку і для особового складу, і для техніки. Але працюємо.
А от з приводу наступальних дій, ви можете нам щось повідомити? Ну, те, що можете.
Ну, як я вже казав, вдається зачищати їхні позиції, але детальніше все-таки, я думаю, треба слідкувати за вже офіційними повідомленнями наших офіційних представників вищого командування.
Дізнався нещодавно, пане Харитіне, про бій за участі бійців, власне, бригади швидкого реагування «Рубіж», коли десять наших бійців протистояли десятьом російським танкам. Чи можете ви станом на зараз розповісти цю історію?
Так, десять бійців, озброєних і гранатометами, і стрілковою зброєю. І це, це от якраз був той бій, коли росіяни застосували спочатку піхоту, яку прикривали танки, і було знищено і пошкоджено п'ять одиниць їхньої бронетехніки. Після цього був бій, коли, знову ж таки, силами бійців було знищено два російських танка, один Б Т Р і один Б М П теж було спалено. Це працював наш третій оперативний батальйон «Свобода» у взаємодії з іншими підрозділами, із нашою ротою розвідки спецпризначення. Хлопці дуже інтенсивно попрацювали. Ну, тобто моральний е, стан наших бійців от виглядає приблизно так. Ніхто не боїться, ніхто задню не дає, готові працювати і готові йти вперед.
І дякуємо за незламну волю до, до перемоги.
Так, і знаєте, ще хочеться запитати, от, власне, про е, настрої людей, які бачать ворога в обличчя кожного дня. От е, ті новини, які ми е, спостерігали з Росії от за ці останні півтори е, доби, як, власне, ви, які вагнерівців бачили, бачили їх на полі бою, як ви взагалі оцінювали весь цей, ну, скажімо, цирк, який відбувався вчора?
Ну, ви дуже класно описали це словом цирк, це, власне, хаос. Те, що вчора відбувалося, знову ж таки, це закономірно, тому що, скажімо так, якщо режим російський побудований на брехні, то от в якийсь момент справжній світ зіштовхується із оцим от фантазійним світом, і виникають отакі от ситуації. Від, власне, завершення вчорашнього цирку росіяни не виграли, у них не виграв ніхто, ні пригожинці, ні, власне, сам Путін, тому що росіяни побачили, що банда злочинців, у яких там реально є відсидки, вона може поставити на коліна Путіна. Прихильники Вагнера побачили, що Пригожин, знову ж таки, своє слово не тримає. У них там вчора загинуло вісімнадцять пілотів, було знищено шість одиниць вертолітної техніки, один літак. От, і при цьому Путін зняв е, обвинувачення, да, з, з Пригожина, і вони просто мирно розійшлися. Тобто ми бачимо, що навіть е, от, от такі от речі е, для них не настільки важливі, як просто спільне бажання убивати українців. От, вони готові йти на, на будь-які злочини і закривати очі теж на будь-які злочини, навіть стосовно власних військових.
Так, ну, власне, ми побачили, що таке правосуддя по-російськи, так, що за те, що ти виходиш з плакатом, ти можеш отримати сім років тюрми, а, власне, ти можеш зробити військовий заколот, вбити, я не знаю, дванадцять-вісімнадцять льотчиків, там якась суперечлива інформація, захопити органи влади і, в принципі, в кінці дня тобі скажуть, що всі кримінальні справи проти тебе, власне, закриті.
А це чому? Тому що салатик вмієш добре олією приправити?
Так, можливо, і е, цьому теж. Е, пане Харитоне, от на вашу думку, е, чим закінчиться історія з Пригожиним і яке е, цього воєнного злочинця чекає майбутнє?
Ми впевнені, що всі злочинці, звичайно ж, рано чи пізно зіштовхнуться із правосуддям. Чи це правосуддя буде по закону, чи воно буде по якимось моральним людським принципам, це ми побачимо, але рано чи пізно правосуддя їх усіх зачепить. І що стосується саме цієї історії, ну тут важливіше навіть не те, чим закінчиться саме вона, а те, чим закінчаться от усі от подальші подібні історії, тому що, на мою думку, вони будуть продовжувати виникати. У росіян інакше бути не може. Як ми вчора побачили, єдності у них немає жодної. Там Пригожин воює проти нас, проти Путіна, проти Гіркіна. Гіркін воює проти Пригожина, проти нас, там критикує Путіна. І єдності у них немає жодної. Це, звичайно, такі розборки банд, от як було, скажімо, там на, на Донбасі в чотирнадцятому році, коли заїхали там разні-разні і кадировці, і місцеві бандити.
Ну, власне, це те, це, це те, з чого Путін і починав з дев'яностих, якщо ми пригадаємо, та, ось ці подворотні пітерські.
І... Так.
А суто от, е, ваша військова точка зору по діям е, Росгвардії, е, військ Ф С Б, те, що вони переривали дороги, те, що вони там е, посеред міста займали якісь бойові позиції, знову ж таки колони е, кадирівців, які ішли і так і не дійшли, ну, затори, бачите, сучасний світ. В цілому, от з військової точки зору, як ви оціните дії е, військових?
Ну, це все було дуже хаотично. Незважаючи на це, звичайно, вагнерівці мають таке досить значне озброєння, скажімо так, і в плані бронетехніки, і протиповітряних засобів. І,
Тобто голоду у них не було, напевно, та? Пригожин і про це брехав.
ну, враховуючи, як вони е, приземляли їхні вертольоти там за один день, да, шість штук, то ну, не сильно спостерігався цей голод. Е, Але це от ми побачили, що російський, скажімо, резерв, ну, російський резерв, резервні підрозділи, тилові загони, скажімо так, вони зіштовхнулися із бандитами, які реально мають бойовий досвід, і фактично, я думаю, що у Путіна не було іншого варіанту, як намагатися йти там на якісь, знаєте, домовленості для того, щоб не дозволити їм вторгнутися в Москву, до якої там залишалося десь двісті кілометрів. З, з військової точки зору це, звичайно ж, був хаос.
Один такий цікавий момент, бачите, за чотириста п'ятдесят, за чотириста вісімдесят, скільки, шість, п'ять днів росіяни, воюючи в Україні, воюючи колосальними силами, вони не змогли взяти жодне, жоден обласний центр, ну, не рахуючи Херсона, який ми відвоювали минулого року.
Так.
Але вони за буквально один день взяли два обласні центри у себе в Росії. Ну, я думаю, що це про щось говорить.
Так, російська армія, як виявилося, є другою армією навіть в тій же Росії. Дякуємо вам, Харитіне, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був у марафоні «Єдині новини».